Давайте всі станемо просто один.
Это Apple и Маску.
Стали самоорганізовуватися. Ну, насправді це символічно. Це дуже символічно. І ми спеціально обрали театр, щоб підкреслити цю символічність. Не заради епатажу. Чому все так фігово? Ну, тому що ми відступали, тому що справді було дуже мало журналістів. Тобто серед працівників медіа виявилося дуже мало журналістів, які реально готові залишатися журналістами, коли їм це невигідно, коли ти можеш втратити роботу, або втратити місце в ефірі, або втратити зарплату. Таких виявилося мало, і в результаті більшість центральних телеканалів вони виконують вказівки цензорів. І це не нова історія, вона вже була і, на жаль, не один раз в нашій історії. І ми не вивчили цей урок, тому Віктор Янукович нічого особливого не зробив. Він прийшов і скористався нашими слабкостями, нашим зневір'ям, нашими недостатніми принципами. Не всіх. Є люди, які навіть якщо відступили, то вони відступили гідно. Да? Вони сказали, я не буду цим займатися, це не журналістика, це пропаганда, та, або брехня просто. І ну, має бути велика шана і розуміння, що ці люди серед нас є. Але поки їх недостатньо. З іншого боку, знаєте, я зараз оптиміст, тому що я вважаю, що якщо хтось і працює на революцію, справжню таку класну революцію, яка змінить правила, яка призведе до заснування класної української держави, то це Віктор Федорович Янукович. Він так дістає, можливо, трохи таких пасивних, трохи таких непринципових, ну таких трохи розслаблених українських козаків, що вони врешті-решт зберуться в дуже серйозний, як вони вміють, бойовий загін, і мало місця буде тоді тим людям, які зараз думають, що вони всі і в них все в шоколаді.
Так виглядає на зараз наша країна, чи точніше взаємини влади і суспільства. Суспільство загнано в такі в'язницю фактично і вже вигрібає, має вигрібати якось цього, ну от можемо потренуватися. А щодо того, чому нас немає на інших <laughs> етерах, ну, ви знаєте, топ-теми тижня Забзалюк Рибаков не було на жодному ток-шоу. <laughs> То що говорити про те, що ми можемо визначати якось, що нам робити чи що нам не робити на тих каналах, які нам не належать. А цей канал належить нам, власне, тому ми тут всі разом з різних медій. Іншого майданчика наразі немає, але на ті ві ай вийдуть вибрані місця. От, а тим ми, звичайно, завдячуємо нашому професійному зростанню, тому що ми змогли зорганізуватися на цілий канал, взагалі самовдосконаленням нашим. От цій людині, яка вже два роки умовно є президентом. Ну, на мій погляд, умовно президентом саме, оскільки ну, президент має робити інші речі і відтак заслуговувати довіру, як, наприклад, балтійські президенти.
Естонія і Латвія мають президенти по п'ятдесят з лишком відсотків підтримки, а президентка Латвії, Литви, я перепрошую, має сімдесят відсотків, більше навіть, сімдесят вісім відсотків підтримки. Оце я розумію президентка, очільниця держави, не умовно, а справжня.
Так сталося, що попри тому, що є закон, ми багато чого не можемо робити. Тобто навіть цей марафон, який ми робимо, якщо б він був в іншій країні, якщо б був в інших умовах, я впевнений, що його мали показати всі телеканали. Тому, не тому, що це ми робимо, не тому, що це там ми такі класні або круті, а тому що ці люди, які сюди приходять, вони дійсно впливають на дуже багато, таку, на дуже велику верству населення. Це на людей, які ну, вказують напрямок країні, вказують на тим трьом, може дев'яти відсоткам населення, які роблять цю країну. І не слухати їх — це буде неправильно. Але так сталося, що сьогодні більшість країни, більшість виборців, ті, хто йдуть голосувати, вони, в них немає можливості слухати авторитетів. Вони слухають тих, хто маніпулює е, свідомістю, тих, хто маніпулює е, електоральними настроями, не більше. І в цьому немає ані журналістики, ані авторитету, ані взагалі процесу. Це така гра, велика суцільна гра. Я не хочу гратися.
Максим на месте стоит.